І ще маю такий 12 Pro на 128 ГБ, поклеєне захисне скло на камерах. Телефончик у ідеальному стані. Ось такий по ободу. Досить гарний стан телефону. В комплекті йде телефон, зарядний шнурочок та декілька чехлів. Поклеєне захисне скло на екрані. Тут маю на увазі дороге захисне скло. Перед відправкою почищу обов'язково. Повний неверлок. Зараз покажу інформацію про акумулятор. 86% має заряд акумулятор. Досить гарно ще тримає телефон. Стоїть рідний акумулятор, не міняний. 128 ГБ пам'ять сама має телефон. Працює все чудово, немає ніяких засвітів, просвітів. Гарний, дійсно гарний стан телефону. 550 доларів або по курсу у гривнях. Кого цікавить даний пристрій, пишіть, відправлю новою поштою по мінімальній предоплаті. Також додавайтесь у телеграм-канал, там також відписую, додаю швидше телефони, чим у TikTok.